Доброго дня, я Переверзєва Олена Василівна, начальник відділу податків і зборів з юридичних осіб у галузі оптової та роздрібної торгівлі, ремонту автотранспортних засобів та мотоциклів, надання інших видів послуг, управління оподаткування юридичних осіб. Тема сьогоднішнього семінару – податок на прибуток підприємств і останні зміни в податковому законодавстві. Новації з оподаткуванням податку на прибуток, що вносяться законом України від десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер сорок п'ятнадцять про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень у період дії воєнного стану. Оподаткування фінансових установ з першого січня дві тисячі двадцятого року за базовою ставкою двадцять п'ять відсотків замість вісімнадцяти відсотків. Для декларування за дві тисячі двадцять четвертий рік банкам встановлено підвищену базову ставку податку п'ятдесят відсотків замість діючої двадцять п'ять відсотків. Заборона банкам на врахування у дві тисячі двадцять четвертому році непогашених податкових збитків минулих років у зменшення об'єкта оподаткування за правом на подальше врахування, починаючи зі звітних періодів дві тисячі двадцять п'ятого року. Запроваджено сплату авансових внесків з податку на прибуток платникам, які здійснюють роздрібну торгівлю пальним з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року авансових внесків з податку на прибуток підприємств для платників податку, які здійснюють діяльність торгівлі валютними цінностями у готівковій формі. Особливості оподаткування податком на прибуток фінансових установ. Ставка податку на прибуток у розмірі двадцять п'ять відсотків застосовується при оподаткуванні прибутку фінансовими установами у порядку пункту сто тридцять чотири один один статті сто тридцять четвертої. Оподаткування скоригованого прибутку контрольованої іноземної компанії фінансової установи, визначеної відповідно до статті тридцять дев'ятої Податкового кодексу. Застосування положень статті, пункту п'ятдесят сім один статті п'ятдесят сім для виплати дивідендів фінансовими установами. Базовою ставкою податку на прибуток підприємств для цілей оподаткування прибутку банків за підсумками двадцять четвертого року складає п'ятдесят відсотків. Після набрання чинності закону сорок п'ятнадцять банки повинні визначати податкові зобов'язання щодо податку на прибуток за ставкою п'ятдесят відсотків.
Для сплати авансових внесків при виплаті дивідендів для банків у дві тисячі двадцять четвертому році встановлено підвищену базову ставку податку на прибуток у розмірі п'ятдесят відсотків. У разі сплати за попередні податкові періоди дві тисячі двадцять четвертого року авансових внесків з податку на прибуток підприємств, передбачених пунктами п'ятдесят сім один статті п'ятдесят сім Податкового кодексу, за ставкою двадцять п'ять відсотків. Банки у складі декларацій за дві тисячі двадцять четвертий рік відображають уточнені показники, що містять у податкових, у поданих ними раніше деклараціях. У разі відображення уточнених показників із вище зазначених підстав санкцій, передбачені статтею п'ятдесятою Податкового кодексу України, не застосовуються. У разі виникнення податкового грошового зобов'язання, яке виникає внаслідок уточнення показників, таке грошове зобов'язання підлягає сплаті у строки, встановлені для сплати податкового зобов'язання щодо податку на прибуток за результатами дві тисячі двадцять четвертого року. За результатами податкового дві тисячі двадцять четвертого року банки не застосовують положення, передбачені під пунктами сто сорок чотири один, чотири чотири пункту сто сорок чотири статті сто сорок та не зменшують фінансовий результат до оподаткування на суму від'ємного значення об'єкта оподаткування минулих податкових періодів. У разі застосування за попередні податкові періоди дві тисячі двадцять четвертого року положення, передбачених під пунктами сто сорок чотири чотири статті сто сорок Податкового кодексу України, банки у складі декларацій за дві тисячі двадцять четвертий рік відображають уточнені показники. Сума від'ємного значення об'єкта оподаткування минулих податкових років не врахована у зменшення об'єкта оподаткування податком на прибуток підприємств, у тому числі отриманого з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року, зменшує фінансовий результат до оподаткування майбутніх податкових періодів, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у порядку, визначеному пунктами сто сорок чотири чотири статті сто сорок Податкового кодексу України. Авансові внески з податку на прибуток підприємств, що сплачуються платниками податку, які здійснюють роздрібну торгівлю пальним. Порядок сплати авансових внесків з податку на прибуток, що підлягає сплаті до бюджету платниками податку, які здійснюють роздрібну торгівлю пальним, встановлено пунктами сто сорок один чотирнадцять статті сто сорок першої Податкового кодексу України.
Місце роз... За кожне місце роздрібної торгівлі пальним. Місце роздрібної торгівлі пальним є об'єкт нерухомого майна або єдиний майновий комплекс, на території якого розташоване технічне обладнання, призначені для приймання, зберігання та роздрібної торгівлі пальним, який належить суб'єкту господарювання на праві приватної власності. Розміри авансових внесків, що сплачуються за кожне місце роздрібної торгівлі пальним станом на перше число поточного місяця. шістдесят тисяч гривень за кожне місце, крім випадків, передбачених пунктами Б і В підпункту сто сорок один чотирнадцять два статті сто сорок першої Податкового кодексу. Для місць роздрібної торгівлі пальним, на якому здійснюється реалізація виключно скрапленого газу, у розмірі тридцять тисяч гривень за кожне місце. Для місць роздрібної торгівлі пальним, на якому здійснюється реалізація кількох видів пального і при цьому частка реалізації скрапленого газу п'ятдесят і більше відсотків, у розмірі сорок п'ять тисяч гривень за кожне місце роздрібної торгівлі. Загальний порядок сплати авансових внесків. Щомісячно платники зобов'язані не пізніше двадцятого числа поточного місяця за кожне місце роздрібної торгівлі пальним сплачувати авансовий внесок. Інформація по місцям роздрібної торгівлі пальним, щодо яких внесена до єдиного реєстру ліцензіатів та місць обігу пального станом на перше число поточного місяця. Відповідальність за несплату суб'єктами господарювання, що отримав ліцензію на право роздрібної торгівлі пальним авансового внеску з податку на прибуток за податковий період є підставою для застосування штрафної фінансової санкції у вигл... в розмірах, визначених статтями сто двадцять четвертої Податкового кодексу, для прийняття органами ліцензування рішення про припинення дії ліцензії на право провадження відповідного виду господарської діяльності. Авансові внески платників податку на прибуток, які здійснюють діяльність з торгівлі валютними цінностями у готівковій формі. Для платників податку на прибуток підприємств, які здійснюють діяльність з торгівлі валютними цінностями у готівковій формі, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року авансові внески з податку на прибуток підприємств встановлено у фіксованій сумі, визначеній у євро, за кожний пункт обміну іноземної валюти, які сплачуються згідно з офіційним курсом гривні, встановленим Національним банком України на перше число місяця календарного кварталу, в якому відбувається авансова сплата.
Платники податку на прибуток, які здійснюють е, діяльність торгівлі валютними цінностями у готівковій формі, сплачують авансові внески в розмірі, еквівалентному шістсот євро згідно з офіційним курсом гривні на перше число першого місяця календарного кварталу у населеному пункті, де чисельність населення перевищує п'ятдесят тисяч осіб. В еквівалентному значенні сімсот євро згідно з офіційним курсом гривні на перше число місяця календарного кварталу у місті Києві. двісті євро згідно з офіційним курсом гривні на перше число місяця календарного кварталу в місця, в розташованих в інших місцях, крім передбачених пунктами А та Б підпункту сто сорок один тринадцять два статті сто сорок першої Податкового кодексу України. На цьому наш семінар завершено. Дякую всім за увагу.